Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші – все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко «Життя ще простіше». 44-го року урядами УРСР і Польщі було підписано угоду про взаємний обмін населенням у прикордонних районах. Це перше виселення українців та змішаних родин зі споконвічних українських земель, що на той час належали Польщі. За умовами угоди було проведено у 47-му операцію «Вісла», мета якої примусове переселення українців до північної Польщі, що до війни була частиною Німеччини. Щоб асиміляція переселенців відбувалась якнайшвидше, органи влади допускали переїзд в одну місцевість не більше 3-4 українських сімей. Так на той час у Ольштинське воєводство потрапили 58 367 українців. Українців було позбавлено права на землю, звичайно ліквідовано культурно-освітні заклади та знищені осередки греко-католицької церкви. Але, на щастя, цей світ влаштований так, що цінності загальнолюдські, вони сильніші та вищі, ніж будь-яка політична акція. Життя розставляє свої акценти, історія світу повертається на бік правди, віри та любові. У зошиті оголошень Ольштинської парафії греко-католицької церкви бачимо: за ласкою і поміччю Божою, завдяки дуже прихильній поставі нового вармінського єпископа Преосвященного Йосифа Глемпа для вірних греко-католицького обряду в Польщі з дня 26 листопада 79-го повстала нова станиця для вірних греко-католицького обряду в Ольштині. Приміщення було надано орденом Бернардинів, щоб греко-католики мали змогу в кожну неділю і свято збиратися на богослужіння в рідному обряді. Але тяжко було правити службу у чужій церкві, де є напруга часу, острах, щоб не викликати конфлікту з господарями, бо й вони мали свої богослужіння.
На жаль, не кожного свята спочатку правилася служба, але крок за кроком поступово, маючи терпіння та надію, парафіяни отримали і обрядові свята, і святе причастя для діточок, і укладення шлюбів. 2000 року, через 21 рік після першої літургії, нарешті «Отче наш» прозвучало під склепінням рідної церкви Покрови Пресвятої Богородиці на вулиці Любельській в Ольштині. 4 довгих роки церкву будувала сама громада, сама збирала гроші і працювала на будові. Лише фахові роботи виконували майстри. Побудову храму підтримували й українці інших парафій, регіонів Польщі, українці з Канади, США та Німеччини. Парафіяни в основному українці. Трапляється, що хтось одружиться з поляком чи полькою, тоді й другу половину радо зустрічають у храмі. Зараз при церкві розвивається ще й культурно-духовний центр. У ньому проходять урочисті зустрічі, українські концерти, відкриття й закінчення навчального року, оскільки в Ольштині на сьогодні діє 2 пункти навчання української мови. Митрополит Іван Мартиняк з нагоди 30-річчя заснування парафії зазначив, що нелегку історію переселені українці та їхні нащадки пережили завдяки своїй вірі, пошані до предків, любові до рідного. Тільки так можна зберегти себе й наступні покоління. Церква гуртує, додає сили й віри. Що ж таке віра і чому вона є такою надзвичайною силою? Які взагалі психологічні аспекти віри?
Віра – це те, що зміцнює людину і допомагає вижити в ті моменти в житті, коли важко знайти опору або підтримку у чомусь. Це те, що дає шанс і надію, коли здається, що всі шляхи закриті. В історії відомі приклади, коли сила віри і сила духу творили чудеса.
Люди зцілялися від невиліковних хвороб, перемагали у найважчих життєвих ситуаціях. Віра – це дуже сильна рушійна сила. У складних життєвих ситуаціях, як правило, виживають люди, які мають віру в глибині свого серця.
Ми бачимо, що переселенці та їхні нащадки пережили таку складну історію. Чи можна сказати, що велика міра в цьому саме віри?
Безумовно, віра – це те, що допомогло переселенцям та їхнім нащадкам пережити всі перипетії, пов'язані з життєвими труднощами. Адже людина, яка змушена змінювати місце проживання, стикається з такими проблемами, як необлаштованість, нова культура, нова країна, нові традиції, інша мова. Переселенцям доводилося кидати насиджені місця і бігти в невідомості. Люди перебували на високому рівні стресу, і віра в даному випадку була тим, що зміцнювала людей, надавала їм силу і надихала.
Ми бачимо, що навколо ідеї церкви сформувалася і колосальна спільна діяльність, і це теж працює, так?
Спільна діяльність – це те, що сприяє зміцненню загальнолюдських цінностей. Тільки у спільній діяльності у людині є шанс розвиватися як особистості. Адже це не секрет, що для того, щоб людина була щаслива, їй необхідно відчувати свою гідність у контакті з іншими людьми. Це дуже природна потреба людини бути частиною спільноти, яка здійснює спільну діяльність. Спільна діяльність – це те, що дозволяє людині взаємодіяти з іншими людьми, відчувати підтримку інших людей і свою затребуваність. І на прикладі парафії греко-католицької церкви як не можна краще ми можемо спостерігати прояв вищих людських цінностей у громадській діяльності.
Незаперечне значення віри і в тому, що завдяки цьому ми бачимо підтримку всіх аспектів культури. Наприклад, духовний центр в Ольштині є осередком вивчення і мови, і культури взагалі, так?
Духовний центр став центром навчання мови та культури. І це ще один приклад того, як церква у той непростий час сприяла розвитку і підтримці українських переселенців.
Чи можемо ми сказати, що віра формує у людини таку базову потребу безпеки та впевненості?
Віра – це те, що підсилює людину. Відома маса прикладів з історії, коли тільки віра допомагала людям вижити, вистояти. І, звичайно, віра – це те, що вселяє в людину впевненість і забезпечує безпеку. Віруюча людина знаходиться під заступництвом вищих сил.
А сама церква, маємо на увазі саму будову храму, з точки зору психології, є якимсь надзвичайним місцем, скажімо так, енергетично, може намоленим, як це працює?
Говорячи метафізичною мовою, все має певні вібрації. Будь-яка діяльність спрямована на продукування певного виду вібрацій. Кожна людина має свої вібрації, залежно від роду діяльності, способу життя і цінностей. Храм – це місце, в якому ведуться служби, молебни. Таким чином, храм – це місце, що сприяє очищенню і наповненню світлющими вібраціями. Можна сказати, що храм – це місце сили, створене молебною практикою.
Це не кажучи вже про саму молитву, обряд, так?
Такі практики, як молитва і медитація, це те, що дозволяє людині очищати і гармонізувати свої вібрації. Обряд покаяння – це вивільнення накопиченої напруги. Все, що я кажу, це не голослівно. Я мала особистий досвід глибокого занурення в різні практики, в тому числі християнські. І те, як працює молитва, перевірила на собі й людях, які приходили до мене за допомогою. Істинна серцева молитва – це те, що дозволяє зцілювати від хвороб і творити дива. І знову повертаючись до метафізики, все у світі відбувається за чіткими законами. І коли нам здається, що відбуваються дива, це тільки наше незнання законів, за якими це відбувається.
Чи можна сказати, що людина, яка сама має високі цінності, краще розуміє цінності інших людей, наприклад, представників інших конфесій?
Людина, що сповідує високі цінності, незалежно від приналежності до якої б то не було релігійної конфесії, діє за законами, які ми звикли називати Божими заповідями. Хочемо ми цього чи не хочемо, а те, що є істинно чистим, однаково у всіх конфесіях і напрямках. Справжні божественні цінності сповідують любов. Звичайно, людина, яка наповнена безумовною любов'ю, здатна краще зрозуміти і прийняти іншого.
Ми можемо сказати, що сучасна людина більш обізнана і більш толерантна до інших, якщо мова йде про віру та релігію.
Останнім часом спостерігається тенденція активної популяризації різних видів духовності. У сучасному світі вважається хорошим тоном бути причетним до духовних практик, що не може не позначитися позитивно на міжособистісних стосунках. І, звичайно, людина, практикуюча і розвинена в духовному плані, культивує в собі толерантність по відношенню до інших.